Всім привіт! Мене звати Еля Асадова і ви на моєму ютуб-каналі, де я розповідаю про кримінальні історії. Поки ми готуємо до випуску черговий крутий випуск трукрайму, а я сподіваюся, що ви чекаєте, пропоную вам подивитися вже не кримінальний серіал, а детективний фільм. Це один з найулюбленіших моїх фільмів. Тож сьогодні на огляд фільм Фінчера «Сім». Є фільми, які дивишся і забуваєш, а є фільми, які залишаються з тобою назавжди. Усе, що ви знали про трилери, зникне після цього фільму. Це «Сім» Девіда Фінчера.
Body was found on Tuesday morning.
I hate this city.
We're gonna get who did this.
This will be the very definition of swift justice.
There are two more bodies, two more victims.
This guy's methodical, exacting, and worst of all, patient.
Не історія про злочин, а історія про гріх. У місті, де завжди йде дощ, детектив Сомерсет досвідчений, але втомлений коп, який готується до пенсії, у нього новий напарник. Молодий амбітний Мілс щойно переїхав сюди з дружиною Трейсі. Разом вони починають розслідування серії моторошних вбивств. Жертви люди, які вбивця каже, карає за один із семи смертних гріхів: ненажерство, жадібність, лінь, похіть, гординя, заздрість, гнів. Чим ближче до істини, тим страшніша ця правда. Вбивця не ховається, навпаки, він усе контролює. І фінал цієї гри вже написаний. Це другий повнометражний фільм Девіда Фінчера після «Чужого три», який він сам ненавидить. Усім він працює наповну і будує свою фірмову естетику. Темно, холодно, гнітюче. Місто без назви – це образ гнітючої цивілізації, постійний дощ, очищення чи розкладання. Оператор Деріус Хонджі зняв усе в стилі неонуару. Глибокі тіні, контраст, приглушені кольори, світло крізь жалюзі. Кожен кадр – це слайд із морального пекла. Тут немає випадкових деталей, навіть коробка в кінці – це не просто предмет, це символ. Символ того, що зло завжди на крок попереду. Морган Фрімен – це тиша, досвід, втома. Його Сомерсет – це не герой, а спостерігач. Бачить, як світ валиться. Бред Пітт – нервовий, емоційний, гордий. Його Мілс хоче все змінити, але чи готовий платити за це ціну? Гвінет Пелтроу – єдина людяність у фільмі. Її Трейсі – чиста душа у мороці. Саме тому її доля така болісна. Кевін Спейсі – Джон Доу, вбивця, але не скажений. Він тихий, холодний, впевнений. І в цьому його сила. А ось вам порівняння з реальними вбивцями персонажа Кевіна Спейсі. Джон Доу – вигадка, але його філософія має жахливі паралелі в реальності. Тед Качинський – Унабомбер – професор, який став терористом. Він відправляв листи бомби, щоб зупинити технологічний прогрес. Вірив, що сучасне суспільство гріх, а техніка – зло. Писав маніфести, вбивав вибірково, як Джон Доу, не для кайфу, а для ідеї. Джозеф Калінджер у сімдесятих роках вважав, що Бог наказав йому очистити світ. Убивав разом зі своїм сином. Його злочини були ритуальними. І він вірив, що виконує святу місію. Річард Чейлс вірив, що його кров висихає, і пив чужу. Як і Джон Доу, діяв не з емоціями, а з переконанням, що це правильно. Цікаві факти. Кевін Спейсі попросив не вказувати його в титрах, щоб шок у глядача був реальним. Студія хотіла змінити фінал без коробки, але Фінчер і Піт відмовились. Бред Пітт наполіг на фіналі з коробкою. Це серце історії. Фінчер знімав фільм у холоді. Актори дійсно страждали фізично. Місто у фільмі без назви, щоб воно було будь-де і ніде одночасно. Перший варіант фіналу відбувався в церкві, без коробки, але його замінили, коли Фінчер побачив справжній сценарій. У першій версії сценарію фінал відбувається у закинутій церкві, там було абстрактне протистояння без коробки, без гніву. Цей варіант був менш емоційно потужним. Після того, як в студії потрапив оригінальний сценарій з коробкою, Фінчер вирішив знімати лише його. Бред Пітт також сказав: або з коробкою, або я йду з проекту. Фінал і мораль. Коли Джон Доу сам здається поліції, ми вже розуміємо, це не кінець, це частина плану. Він автор сценарію, і фінальна сцена з коробкою – це кульмінація його меседжу, заздрість і гнів. Останні два гріхи, і він змушує Мілза завершити картину. Це не просто шок, це пастка. І глядач потрапляє в неї разом з героями. Фінал не дає надії, але не пропонує моралі. Він просто ставить запитання. А якщо зло – це не хтось інший, а ми самі. Сім – це не фільм, що показує зло не як монстра, а як людину з переконаннями. І це найстрашніше. Взагалі, Сім – це мій найулюбленіший фільм. Взагалі, я його настільки люблю. От яким, якщо мені сказати або «Курочку гриль», або подивитися фільм «Сім», я скажу фільм «Сім» подивлюсь. Я відмовлюсь від «Курочки гриль», а я дуже люблю «Курочку гриль». Все знято, знаєте, дуже так красиво, такі, такі кадри, такі кольори, цвітокорекція просто для мене Amazing. Я обожнюю фільм «Сім». І мені подобається, знаєте, те, що коли ти там починається фільм, і ось самі ті, ті самі тітри, і там не вказується ім'я вбивці. Тобто ти, коли бачиш вже вбивцю і вже актора Кевіна Спейсі, ти розумієш, що щось тут не так. І це дуже класний маневр, тому що, знаєте, дійсно, коли ти дізнаєшся, що персонаж Кевіна Спейсі – це і є вбивця. І для тебе це шокуюча правда, шок просто. До речі, у фільмі «Сім» Фінчера згадується про книгу Данте «Божественна комедія». І реально після цього фільму мені захотілося прочитати цю книгу. Тож сьогодні був такий огляд крутого фільму. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментарі більше семи слів. І пам'ятайте, за свої гріхи треба відповідати.